Ауран за ціною 13 700. 2016-17 рік. Семимісний, два ключі. Контактний номер 099 051 52 10. Автоматична коробка передач 1,6 дизель. В універсалі з автоматичною коробкою передач 2010 рік за ціною 7800. Контактний номер 095 753 90 50. 2006 рік, 1,6 МПІ за ціною 4900. Контактний номер 066 190 33 35. Ось такий Renault Scenic. Зефіра 1,8 бензин, 103 кВт, 2009 рік, за ціною 6300. Контактний номер 095 43 43 278. 2007 рік, 1,6 бензин за ціною 5700. Контактний номер 050 172 60 72. Це Max. 2006 рік, 7 рік, 1,6 74 кВт, 5700, 270 тисяч пробігу. Контактний номер 099 44 99 077. Зефіра 2006 року, 1,8 об'єм двигуна за ціною 5900. 241 тисяча пробігу. Контактний номер 050 807 08 88. Тисяч, будь ласка, Renault Scenic 2007 року, 1,6 бензин з пробігом 183 тисячі. Вартість 5350. Контактний номер 096 818 22 35. Механічна коробка передач. Висока посадка, дуже, скажімо, люди, які в сільській місцевості живуть, з високим кліренсом, люди, які з високим зростом, хороша оглядовість. Саме полюбили ось такі автомобілі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Volkswagen Touran 12 року за ціною 10 900 з 2-літровим дизельним двигуном, як кажуть, саме найкращим, з пробігом 242 тисячі. LED фари, сервісна книжка, партроніки, контактний номер 066 65 28 037. Автоматична коробка передач.
Висока посадка автомобіля і зручно людям сидіти з високим зростом. Хороша оглядовість в автомобілі. За ціною 9950, 1,5 дизель з пробігом 237 тисяч. Чорний колір, а саме основне автомат. Контактний номер 066 65 28 037. От вам з автоматичною коробкою передач. І чорний колір. Кого цікавить більше інформація, телефонуємо до власника. Автомобіль в районі 5000, знову таки популярний автомобіль Renault Scenic за ціною 5500 в чорному кольорі з 1,6 МПІ двигуном. Семимісний. Контактний номер 050 907 17 53. Сервісна історія, хороша гума, а більше інформації ви узнаєте у власника. Це Renault Grand Scenic, 13 рік, 1,6, 86 кВт, присутній сертифікат. 181 тисяча пробіга за ціною 9800. Контактний номер 050 850 85 90. Scenic 2007 рік, 8, 1,6 бензин, 230 тисяч пробігу. За ціною 5450. Контактний номер 099 254 25 93. Grand Scenic 12 рік за ціною 10 500, 1,6, 96 кВт, 244 тисячі пробігу. Контактний семимісний. Контактний номер 093 556 66 88. Сценік 2013 рік за ціною 9300. Контактний номер 099 18 15 338. Renault Scenic 2013 рік за ціною 9500. Контактний номер 099 18 15 338. Чорний Grand Scenic в чорному кольорі, 11 рік, 1,6 за ціною 7250. Контактний номер 050 788 54 38. 1,6 дизель. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Сценік 2006 рік, 1,6 бензин за ціною 5500. Контактний номер 050 104 31 79. 2005 року з 1,5 78 кВт та з пробігом 166 тисяч. Вартість автомобіля складає 5800. Семимісний Renault Grand Scenic. Контактний номер 050 519 37 62.